Євросоюз готовий надати допомогу переселенцям у Дніпропетровську. Про це сьогодні в облдержадміністрації говорили представники об'єднання із заступником голови ОДА. Наразі в нашій області перебуває близько 70 тисяч переселенців з Луганського та Донецького регіонів. Обласна влада вже знайшла місця, де можна розміщувати людей, які вимушені були переїхати до Дніпропетровська. Тепер на їхнє облаштування необхідні кошти, які й погодились виділити представники ЄС. Європейці можуть надати бюджет в рамках програми підтримки політики регіонального розвитку в Україні. На сьогодні в об'єднанні готові до обговорення з дніпропетровською владою питання про розподіл грошей.
Поэтому мы предлагаем такой механизм, это называется грантовое соглашение, где вы нам, в принципе, предложите какой-то специфический проект. Если этот проект достоинен, хорошо разработан, тогда мы можем вам